Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Сікан залишить Трабзонспор у зимнє міжсезоння. Саленко вважає, що всередині «Динамо» потрібні зміни. Юрій Мороз – новий тренер «Динамо Київ». Нападник турецького Трабзонспора Данило Сікан ймовірно покине клуб під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє видання Гуне Бакіш. Головний тренер бордово-синіх Фатіх Теке залишився незадоволений фізичною формою 24-річного українця, який наразі програє конкуренцію за місце в стартовому складі. Через це керівництво клубу планує розглянути всі можливі варіанти щодо майбутнього гравця взимку. За даними джерела, президент Трабзонспора Ертугрул Доган разом із тренерським штабом віддають перевагу оренді. Однак у разі отримання вигідної пропозиції щодо повноцінного трансферу не виключають продаж форварда. Сікан перейшов до турецького клубу з донецького «Шахтаря» у січні за 6 мільйонів євро. У поточному сезоні він зіграв 6 поєдинків, відзначився одним голом і однією результативною передачею. Контракт нападника розрахований до червня 2029 року. Екс-форвард «Динамо» Олег Саленко висловив свої думки щодо гри київського клубу в останніх поєдинках і знов порадив керівництву команду здійснити зміну головного тренера. Олеже, що вас здивувало або, скажімо так, на чому б ви акцентували свою увагу за підсумками минулого ігрового дня у українській прем'єр-лізі? Те, що в турі багато нічиїх, а це, на мій погляд, свідчить про те, що в чемпіонаті більшість команд приблизно однакові за класом, і що примітно, обидві наші гранди вкотре втратили очки, причому кияни зробили це вп'яте поспіль. Я й не пригадаю, коли таке було з білосиніми востаннє. Дійсно, окремо стоять нічиї «Динамо» і «Шахтаря». Що ви думаєте з цього приводу? Що це не стає сенсацією в УПЛ. «Динамо» втрачає очки 5 турів поспіль, чи не багато? Я вже не раз висловлював свою думку з цього приводу. Якщо зараз у динамівців будуть проблеми з Самсунспором, а потім з Шахтарем, нехай керівництво приймає рішення. Зміна наставника може вирішити проблеми, які є у «Динамо». Не знаю, що відбувається всередині колективу, але факт очевидний: у команди немає результати. Якщо найближчим часом все виправиться і ми це побачимо на полі, то це одне питання. А якщо все продовжиться як раніше, то звичайно потрібні зміни. І робити ці зміни, кого прибрати, а кого призначити – прерогатива керівництва клубу. Знову ж таки, я свою думку висловив, але мене ніхто не чує. Як повідомляє Футбол 24, Юрій Мороз обійняв посаду головного методиста Академії «Динамо Київ». 55-річний спеціаліст співпрацюватиме з усіма віковими групами клубу. Раніше Мороз працював головним тренером юнацької та молодіжної команд «Динамо», а також очолював збірну України різних вікових рівнів. Крім того, з червня до грудня 2021 року він керував одеським «Чорноморцем». Останнім місцем роботи Мороза були юнацькі збірні України Ю-16 та Ю-17, які він залишив у січні 2025 року після завершення контракту.